Що ж, дочекалися, тільки зранку критикувала, вже можу казати інше. еф шістнадцять на підльоті до України, системи П П О на під'їзді до України, російські кораблі ховаються до Очамчири, куди, власне, ми їх і посилали, от вони теж почули, очевидно. Ну, а Орбан каже, Путін і Сі Цзіньпін думають про переговори цього року. Так, так, а вже ж, переговори будуть, тільки в іншому, силовому форматі. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною традиційно Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, щобудня з нами. Олександре, вітаємо, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
сто двадцять вісім еф шістнадцять нам потрібно, цілий флот, каже Зеленський напередодні, виступаючи в інституті Рейгана і говорячи про те, що Росія застосовує триста літаків. Ну, але ця цифра, як кажуть і наші військові аналітики, перекриє, бо це еф шістнадцять, а не просто так вам, значить. І тут Ентоні Блінкен вже на другий день саміту ювілейного НАТО, який триває в Вашингтоні від учора, каже, винищувачі еф шістнадцять вже цього літа в небі України, вони долітатимуть. Я радий оголосити, що поки ми розмовляємо, каже Блінкен, передача винищувачів еф шістнадцять іде повним ходом від Данії і Нідерландів, і ці винищувачі будуть літати в небі України цього літа. П'ять систем «Петріот» ми отримаємо, каже про це Байден, п'ять країн нам їх даватимуть. А ви кажете, Олександре, що коли ми побачимо більше систем П П О, то це значить, що і літаки еф шістнадцять вже не те, що на підльоті, то й долетіли. Цього літа, це вже прям геть на днях, наскільки ми розуміємо, сто двадцять вісім, наскільки це реальна цифра, бо Зеленський згодом теж анонсував рішення щодо збільшення кількості винищувачів, власне кажучи. Ну і бачимо, що розширюють і наші краї-, наші країни-партнери теж можуть нам їх передати. І чи дійсно це вирівняє паритет, а може й дасть нам перевагу в нашому ж небі над російськими авіаційними коритами?
По-перше, що потрібно сказати, що комплексна робота, вона триває надалі. Щодо передачі нам еф шістнадцять, уже, в принципі, можна сказати, що ми побачимо звіти, я думаю, про їхню бойову роботу, а найближчими тижнями. Ну от, власне кажучи, зрозуміло, що точну дату ніхто не скаже, і це правильно, ми не маємо це розголошувати. Зрозуміло, що сьогодні ми почули конкретику, це офіційні заяви. Тобто це не заяви, повідомлення з посиланням на неназвані джерела, чи там просто а, роздуми експертів, чи якісь інсайди. Це офіційна заява і позиція, яка була озвучена трьома країнами, прем'єр якої а, Схоф, новий прем'єр, дуже серйозний, до речі, прем'єр, я маю сказати, така серйозна людина. Я мав нагоду запитати про нього у міністра закордонних справ Нідерландів нового, а от, який, ну, він каже, що так будуть працювати, і він очолював розвідку і контррозвідку деякий час в Нідерландах. А от, і працював в департаменті юстиції. Саме зараз, от, в цей час відбувається зустріч президента України Володимира Зеленського із новим прем'єр-міністром Нідерландів. На порядку денному пріоритетно три питання, можу сказати. Це патріоти, і їх якомога швидше доставка в Україну. Тобто Нідерланди вже ухвалили рішення, вони вже фінансують цю, а, цю, цю справу, це постачання. Друге – це еф шістнадцять, їх постачання, експлуатація, продовження навчання наших пілотів. І третє – це те, що стосується спільних проєктів в Defense Industry, в оборонній індустрії, виробництво дронів і не тільки. Те, що є спільно, фактично. Ну і там ще є треки, які дуже активно обговорюються, бо я хочу нагадати, що Нідерланди, вони так само а, в рамках от мирного плану, який презентований Україною, українського мирного плану, вони взяли за собою шефство за двома компонентами. Це відновлення і це а, юстиція. Тобто це переслідування російських воєнних злочинців. Вони багато нам в цьому допомагають обладнанням, експертизами, своїми радниками, відновленням. <laughs> Але ми бачимо, що це, знаєте, а, значить, last but not least, тому що все ж таки, а, все ж таки те, що ми бачимо, що Нідерланди і по зброї так само просуваються. Тому заяви а, двох прем'єр-міністрів Данії Фредеріксен Схофа а, від Нідерландів і а, держсекретаря США Блінкена про те, що все на шляху до України, всі бар'єри зняті. Це перша хороша новина. Друга новина про те, що ось прямо тут і зараз потрібно вести вже перемовини про подальше навчання пілотів. Чому я акцентую увагу на навчанні пілотів? Тому що треба розуміти, що літаки то є. Ну, от якщо ми порахуємо, немає сто двадцять вісім, але десь п'ятдесят, від п'ятдесяти до шістдесяти літаків можна назбирати бортів уже, які це Данія, це Нідерланди, це Бельгія, це Норвегія, які готові нам передати. Є а, питання по пілотах. Чому? Ну, треба розуміти, що навчання пілотів – це час. Плюс треба розуміти, що, вочевидь, логіка така, що потрібно відправляти наших льотчиків на навчання поступово, але й не забувати залишати тут. Ми не можемо всіх відправити, тому що у нас тут є авіація, її має хтось пілотувати, і вона виконує практично щоденно завдання. Це літаки радянського типу, але наші пілоти мужні, з мужністю, великим героїзмом вилітають і виконують завдання, б'ють по об'єктах ворога на землі, наносять удари по окупованому Криму, по військових об'єктах і не тільки. І вони докладають надзвичайно серйозних зусиль для того, щоб допомагати нам на суходолі, нашим силам. Тому питання відправляти поступово пілотів. А це, зрозуміло, от те, що озвучив президент, це наша ціль, до якої ми рухаємося, це та мета, це математичні розрахунки, які дійсно вирішать для нас завдання і повного домінування в українському небі наших літаків, А витіснення російської авіації, зменшення спроможності ворожої авіації, вони не зможуть так себе, знаєте, брутально, нахабно поводити, як вони це іноді роблять. Вони вже в повній мірі не можуть цього робити, але разом з тим зможуть ще менше, будуть зменшені їхні потужності і надалі. І це вирішення питання про підтримки наших дій на землі, тобто про використання літаків для нанесення ударів по наземних об'єктах ворога. Ось, власне кажучи, те, що треба розуміти. І це правильна амбітна ціль. Саме такі завдання ставить перед собою Україна досягти. Ще ж не треба забувати про міражі, які пообіцяв французький президент Макрон. Це теж питання, яке потребує вирішення навчання наших пілотів. Ну, чому я скажу, що є два моменти. Перше, яке вирішується, це про надання нам П П О, прикриття аеродромів, друге – навчання пілотів. Треба зрозуміти таку річ, що е, я вже сказав про те, що, знаєте, ми не можемо всіх одразу відправити, бо треба завдання тут виконувати.
Угу.
Так само те, що я можу сказати, наступну річ, це те, що ну, пілоти мають підростати. Ви розумієте, що пілоти, які відправляються на навчання еф шістнадцять, це не люди, які прийшли а, на перший курс університету і сказали, от я вже хочу літати. Тому що так це не працює, є от пришвидшені програми, але все рівно треба мати теоретичну базу, потім мати практичні навики, бо авіація – це, ну, технологічний вид війни, тому що все ж таки треба розуміти, що а, багатьма діями от дрону керують з землі, керують з якогось місця. Пілот керує літаком фактично, він вирішує, ухвалює дуже багато завдань, у нього дуже багато ризиків і викликів, особливо в умовах війни. Тому підростає фактично наше наступне покоління пілотів, вони крок за кроком наближаються фактично до того, що проходять в наших вузах теоретичну підготовку і так далі, потім практичну певну, і тоді вже їх можна відправляти навчатися. Це теж час. Тому потрібен час для того, щоб наших пілотів навчити. Два пілоти на літак мінімум, я хочу нагадати, має бути, і для того, щоб вони були готові. Тому цей процес буде йти поступово. Я думаю, що зрештою Україна буде мати ці сто двадцять вісім літаків, просто що це питання часу.
Угу.
І цей час може розтягнутися і на дві тисячі двадцять п'ятий рік теж. Треба розуміти і треба говорити так само відверто. Але а, тут варто усвідомити таку річ, що головне, щоб цей процес почався. Повірте мені, ті, хто говорять про те, що літаки не змінять нічого докорінно на полі бою, звичайно, не варто сподіватися, що вони прибудуть кілька одиниць спочатку, потім ще, потім ще, потім перша ескадрилья, дванадцять-чотирнадцять, і все, перелам. Ні.
Але вони точно посилять. Ну вони точно посилять наші спроможності.
Угу.
Знаючи просто як, скільки зараз і е, які літаки виконують бойові завдання, отак, в принципі, маючи уявлення, я розумію, про що я кажу, наскільки для нас це підсилення буде важливим.
А це буде підсилення і оборонної складової в тій кількості, в якій вони наступатимуть, чи на початках лише неї, а потім розширення і для певного роду атак і по позиціях ворога, і може і по тилу?
Все буде, я думаю, що поступово. Все ми побачимо. Ми побачимо і перше, і друге, просто треба це все запроваджувати поступово. Треба подивитися, як на практиці вони тут запрацюють в Україні. І, і буде, звичайно, і перше, і друге.
Угу.
Звичайно, це багато, розумієте, ми не можемо собі дозволити, в нас немає а, п'ятисот літаків. І ми сьогодні думаємо, от як нам використати, куди нам, скільки літаків і так далі. А ці, можливо, нехай відпочинуть, а ці нам не дуже потрібні, а ці ми взагалі, може, ще навіть там комусь дамо в користування. А, у нас ситуація така, що ми маємо забезпечити все, і не тільки ми, а наші партнери, це принципово важливо, щоб ці літаки мали озброєння, щоб в нас були підготовлені досвідчені пілоти, щоб наші аеродроми були прикриті системами П П О, тому я про це кажу.
О!
І ці процеси дійсно синхронізовані. Дивіться, Німеччина ж уже поставила нам Петріот так само. Ми знаємо це, вже було про це оголошено. Далі будуть наступні системи. Це все синхронно йде з літаками. І щоб ці літаки в результаті могли виконувати різні типи завдань цілодобово.
А оце в мене і було наступне ще уточнення по озброєнню, тому що Еф шістнадцять можуть різноманітну номенклатуру на собі нести. Це теж буде, треба буде працювати ще додатково над постачанням цього озброєння і що насамперед корисно може там застосовуватися, те, що вже потенційно буде в арсеналі найближчим часом або і є.
Номенклатури озброєнь дуже багато. Можна перечислювати а, не одну хвилину.
До ранку. Угу.
В чому особливість еф шістнадцять? Дивіться, він бере, приблизно він бере а, десь в два з половиною рази більше навантаження по зброї, ніж міг двадцять дев'ятий.
Угу, угу.
Розумієте, при цьому він маневровий, цей літак. Він здається таким невеликим, але це дуже хороша машина з точки зору аеродинамічних якостей, з точки зору технічних показників і з точки зору того, яке озброєння вона може нести. Це озброєння, починаючи від ракети ей ем сто двадцять сто сорок, ей ай ем, ракети, які можуть використовуватись повітря-повітря для збиття ворожих літаків або дронів, або ракет. Це і ракети Амраам так само, ну, тобто ті, про які я сказав, це ракети джей ей ес ес ем дальністю і на п'ятсот, і на тисячу кілометрів. Це ті ж самі кориговані авіабомби джей дам або інші подібні там на базі Марк два і інших, які використовуються зараз нами. А, тобто озброєнь дуже багато потенційно. На нас, мабуть, цікавить найбільше це те, про що я сказав, про ці ейми ракети і для протиповітряної оборони, і, звичайно, джей ей ес ес ем, чи будуть вони в якій кількості і на яку дальність. Якщо б вони були хоча б на п'ятсот кілометрів, це б суттєво підвищило наші спроможності вже. Тому номенклатура там озброєнь дуже велика, особливість в чому ефект? В тому, що їх можна швидко відремонтувати, бо їх є багато в світі, відповідно, фонд запчастин до них дуже великий. І друге, до них дуже багато озброєння можна адаптувати. Ну, я вам приведу приклад, дивіться. Якщо ми говоримо про те, що ми змогли адаптувати на український Су двадцять чотири ракети, наприклад, Storm Shadow Scalp G, або ми адаптуємо там ракети ХАРМ на Міги двадцять дев'ять, чи інші види озброєнь, чи там до Су двадцять сім наших, то, в принципі, це все те, що не треба адаптувати, воно може використовуватися на тих же самих еф шістнадцять. Більшість кількість, більшість із тих ракет, які є, повітря-земля, які є в світі, вони можуть бути адаптовані, і вони застосовуються, не потребують часу там якогось додаткового і так далі.
Просто вау. А між тим, говорить Орбан в записках мандрівника, в тому самому листі до Є С, що попри те, що в росіян по дев'яносто одному відсотку втрат особового складу це тільки на харківському напрямку, що до нас прямують системи захисту неба та ба більше еф шістнадцять, і що на полях саміту НАТО ми чуємо не лише заяви про підтримку, а й бачимо вже конкретні дії. Путін і Сі Цзіньпін, каже Орбан, думають, що в цьому році будуть перемовини. Перемовини і, очевидно, за словами того ж Орбана з того листа, на умовах путінських окупаційних. І тут виходить Дімка Медведєв, теж який, очевидно, не знаю, в якому стані, але новини, звісно, читає, і каже, що Росії необхідно готуватися до захоплення всієї території України вже після того, як Москва і Київ підпишуть мирний договір і завершать війну. Цитую хворого, навіть підписавши папери і прийнявши поразку, частина радикалів в Україні після перегрупування сил рано чи пізно повернеться до влади, що буде надихатися західними ворогами Росії, і тоді настане час, каже Медведєв, остаточно розчавити гадину. За його словами, в цей момент Росія повинна буде вбити довгий сталевий цвях у кришку труни бандерівської квазідержави, це нашої з вами, а також знищити залишки кривавої спадщини і повернути землі, Що залишилися, вибачте, це вже настільки просто повернути ці землі в лоно землі російської, бо вороги Росії нікуди не подінуться, і Медведєв готовий до майбутніх битв для захисту вітчизни, на яку постійно хтось, очевидно, нападає. А для чого от вони ганьбляться просто такі? Ну які переговори? Будемо вибивати і все. І кому ось ці вже дописи потрібні?
Ні, ну справа в тому, що е, це потрібно сприймати з тієї точки зору, що Росія таким чином намагається, ну вони фактично демонструють свої наміри і прагнення. Тому що, очевидно, і ми маємо це так сприймати і пояснити нашим партнерам. В чому тут логіка? В чому суть того, що говорить Медведєв? Це ж ми можемо сприйняти на перший погляд, і в принципі правильно, це як там несуразицю, як у них там це говорять. Але тут є певні моменти. Ну які? Таким чином, Медведєв уже говорить наперед, що ми маємо бути готові воювати. Чому? Тому що, мовляв, в Україні хтось з'явиться. А якщо не з'явиться, то їх треба буде придумати.
<laughs> Обов'язково. Так вони ж
Ну, тобто це ж, це ж так працює у них. Значить, пропаганда російська їх видумає. Тобто він уже наперед говорить, що за будь-яким перемир'ям, яке може бути, послідує продовження агресії.
не зупиняться, да.
Чому? Ну, звичайно, не тому, що Росія так захотіла, а тому, що на Росію готові готували напад. Це абсолютно вкладається в путінський наратив початку так званої С В О. Він же до сьогодні каже, що ми не хотіли, ми не ведемо війну агресивну наступальну, ми захищаємося.
Так, сто відсотків.
Це ж його логіка.
Да, да, да.
І, відповідно, це все вкладається. Тобто цю заяву треба сприймати і показувати нашим партнерам, і говорити, що дивіться, ось це справжній мир, якого хоче Росія. Мир в лапки я беру, звичайно.
Угу.
Що це означає, що вони готуються, як тільки буде якийсь шанс, нагода після будь-яких сценаріїв, там, перемир'я, припинення вогню чи іншого, спровокувати продовження війни. А спровокувати для них це ж, ну, на раз-два. Ну, тобто, а, хоч провокацію збройну вчинити, навіть якщо не вчиняти збройної провокації, просто сказати, у них там є якісь, от, значить, сили зараз, які готуються і так далі. Цих сил може не бути, але вони про це скажуть. Ну, тому, власне кажучи, а, тому для цього вони готуються. Ну, от це те, що треба розуміти. Відтак, як це трактувати, відтак треба рухатись таким чином, що по завершенню війни Україна має отримувати стійкі гарантії в розвиток того ж угод, які сьогодні під уже двадцять друга, так здається, була підписана угода про безпеку і співробітництво між нами і е, нашими партнерами з Європи, і не тільки з Європи.
Так.
Далі рухатися до НАТО, щоб ми гарантували, що після завершення, от чому Мене запитують, а чому, тут часто запитували, чому в угодах, які підписуються про безпеку, часто йдеться, що в разі нової агресії наші партнери мають зробити те-то, те-то, те-то. Та от тому, тому що Медведєв робить такі заяви. Тому що якщо Росії не зробити боляче, не нанести таку поразку, після якої вона буде оговтуватися дуже довго і яка призведе до наслідків, до речі, до речі, я не можу не сказати, в Дагестані акції протесту. Да, от, тобто внутрішній фактор так само там присутній, вийшли, тому що відключають воду і світло.
Ага, так.
Да, така ситуація.
І вже далеко.
Ну, тобто соціальна напруга лягає там ще на релігійну ворожнечу, на те, що там режим кремлівський підіграє, тисне на них, на, на борців за свободу Кавказьких республік і так далі. Ну, але от тому потрібно нам забезпечити гарантії безпеки і прийняти нас в майбутньому НАТО. Тому ми і готуємося до того, що все може повторюватися. І наше завдання постійно зміцнювати і розбудовувати таку оборону і таку міцну державу, в тому числі спільно з нашими партнерами, звичайно, не тільки самим, на яку Росія просто, ну, от у них думок не було. Тобто, щоб Медведєв вийшов і сказав, та ми не будемо на них нападати не тому, що вони в майбутньому готуються перегрупуватися, а тому, що вони вже так перегрупували, що ну нічого не світить нам.
Однозначно. А, ну, та, Дагестан стабільно раз в місяць, а то й по кілька вибухає, і про це ми говорили неодноразово також. Та й президент України Володимир Зеленський на полях саміту НАТО в Вашингтоні, виступаючи в інституті Рейгана, каже, що це ж тільки питання часу, просто коли Росія перегрупується, піде, бо Путін мало того, що брехло, так йому ще й завжди мало. Це так він коментує, що Крим ніколи не стане обмінною монетою, це неможлива опція говорити. Ну і на загал, отак, коли в НАТО говорять про те, що нам підсумковому комюніке запропонують міст, найкращий міст – це було би знищення Керченського мосту, незаконної зайвої конструкції, зброя для його знищення. Чи не так?
Ні, ну, безумовно, що міст і вся логістика, її потрібно продовжувати по ній відпрацьовувати. Тут жодних сумнівів немає. Ну, абсолютно. Тобто, все, що стосується на сьогоднішній день от забезпечення окупованого півострова, це дійсно так. Я, ну, у мене послідовна позиція, вона в цьому сенсі зберігається, що це потрібно робити, перебивати там логістику, наносити удари як по окупованих територіях, там позиціях ворога, так і на території Росії. І ось там оцей південний фланг, який там, значить, я його називаю південним флангом на території Росії, куди летять ракети, куди летять дрони, а, ну, це потрібно продовжувати. Абсолютно. Я, до речі, от е, Про південь, якщо ми заговорили, і південь, я не можу от не сказати. А значить, сьогодні з'явилися в різних там пабліках, мережах, я побачив, як над Каспійським морем летіли ракети. Х сто один, які запущені Ту дев'яносто п'ять з Росії. Ймовірно, одна із цих ракет прилетіла, на жаль, і вчинила жахливий злочин, влучивши в дитячу лікарню в Києві. І от люди собі там, туристи якісь ходять там по воді. А я хочу нагадати, нічого, що а, є договір про прикаспійські держави, підписаний про держави, які мають вихід до Каспійського моря, так званого. Там є Азербайджан, там є Казахстан, там є Росія і так далі. Нічого вони не хочуть сказати, що в цьому договорі написано, що заборонено море це використовувати в військових цілях.
Так, взагалі-то.
Взагалі-то.
Та де? Договорів же, що не існує насправді.
А так, ну так, а це ж найближче, а вони ж не так давно його підписали. Так чого ви його підписуєте? Чого ви боїтеся сказати Росії, що ракети літають?
А чому, да, а дійсно?
Ну от, от я завжди задаю це питання. Це треба піднімати на всіх міжнародних майданчиках. Ну тобто, літять ракети, вони погодились зовсім про інше. Там ще Туркменістан, здається, є теж а в цьому договорі. Ну тобто, як це о, взагалі сприймати? Тоді бояться всі Росію, так тоді ціна цим домовленостям, та тоді скажіть відверто, що ви продовжуєте перебувати під російським тиском і не сформулювали а, своєї незалежної політики по відношенню до безпеки. Якщо ми говоримо, що є держави, які претендують на лідерство в регіоні, ну Азербайджан з Туреччиною, наприклад, так вийдіть і зробіть заяву, скажіть, а що ви робите, Росія, чому ви запускаєте? Ми ж домовились, ви цього не будете робити, і ми вам це забороняємо. Ні. Ну так, а Казахстан, ну так, а що ви тоді хотіли?
Ну, да.
Ви тоді будете сидіти, спостерігати, я розумію, поки Україна переможе, а тоді скажете, о, так ми теж о, проти Росії, давайте там і так далі.
Та-да-да, батьків у перемоги завжди багато. Угу. Ну, будемо сподіватися на більшу рішучість, і не лише від них. До речі, Росія вже перебазовує залишки свого флоту, куди я їм завжди бажала, до Очамчири, але про це вже завтра поговоримо. Олександре, безмежно вдячна вам сьогодні. Дякую за ваш час і за ваші роз'яснення, і за вашу позицію, звісно, насамперед. До зустрічі завтра. На все добре. До побачення.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що ви нас дивитеся, обираєте, так активно до нас приходите. Робіть це, будь ласка, і на Ютубі Олександра Мусієнка, Мусієнко Channel, просто в описі під цим відео, і на Ютубі Західнету та двадцять четвертого всюди. Раді вас бачити, раді нашій зустрічі та вашій увазі. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.